Всім привіт! В кого ранок, в кого вечір. <clears throat> У мене вечір, маю час, зараз запишу вам відео. Закінчився вивід е, цих е, голушейок. Закінчився ще, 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 можна сказати, зранку, але поки я мав час, поки то робив, поки то, то покажу вам зараз, який результат, скільки їх вийшло і що я думаю на <laughs> рахунок цієї ситуації всієї. І так, так, завішав тут ось так папір, бо інакше буде засвічувати, щоб хоч трошки вам їх показати. Ось такі гарненькі. До обіду сьогодні на скору руку зробив ось такий брудер, тут де кормушка просто зашив, вони поки що їдять зі шмати, а потім може таку поставлю, купчу, звичайно, бо внизу от каченята зайняті. А отут мусив зробити їм. Одним словом, закінчився вивід. І якщо по яйцях я їх, так як я їх рахував, то здається, вчора я їх перерахував, було шістдесят одне, і ще сьогодні зранку було ніби дев'ять. Коли витягав, щось їх так витягнув, не порахував, ну їх тут або одним словом сімдесят, або сімдесят одне, бо залишило шість яєць, які навіть не проклюнулись, вмерли. І одне яйце, напевно, було, я тоді так і відклав, з посилки вдарене, і, по-моєму, ми з вами скупували, то було щось одне неоплод, одне я розбив, коли, чи я розбив, чи воно розбилось, але воно було запліднене, я відібрав. І інше було, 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 було кров'яне кільце. Одним словом, можна сказати, що в мене вийшов сто відсотків результат, так як я замовляв сімдесят яєць, отримав на виході сімдесят курчат, виходить, що вихід сто відсотків, так як було одинадцять яєць бонусних, за які, ну, ніби я нічого не платив, просто дали їх додатково, то можна сказати, що вийшов в мене сто відсотків результат. Ну, звичайно, ну, в принципі, не знаю, інкубаційний цех хороший, інкубатор хороший, хоча в мене тут і не було ніякого особливого режиму інкубації, для них так само, так як і все в мене висиджується зараз просто при одній волозі, одній температурі, температура тридцять шість і шість, вона собі там може там тридцять сім і сім нагріти, може до тридцять сім і п'ять впасти, і волога весь час п'ятдесят п'ять відсотків, тільки ось коли починається вивід, ставлю шістдесят відсотків і потім знову, як він закінчується, ставлю на п'ятдесят п'ять відсотків, бо в мене ступенева закладка, і таким чином я інкубую від Та чуть не від Нового року в мене інкубатор включений, і так весь час щось в мене там інкубується. Так, так, ну, результат гарний, результатом я дуже задоволений, всі курчата активні, ось вони вже зразу п'ють. Сьогодні я їм був поставив воду трошки з медом, зараз просто поставив чисту водичку, ще їм нічого не додавав. Завтра почну їх пропоювати, як звичайно, всіх чотири дні. Проп'ють вони в мене антибіотик, в мене енорфлоксацин, здається, К десятивідсотковий, потім, потім дам пробіотик з три дні, тому що, ну, так як мені одна ветеринар радила, що якщо антибіотик хороший і сильний, то він вбиває всю мікрофлору, тому краще, щоб не було поносів, дати три дні пробіотик. Потім сьомого дня ставлю на три-чотири дні також вітаміни для покращення їхнього самопочуття. І тоді вже на чотирнадцятий день, чотирнадцятий-п'ятнадцятий в нас буде йшов коксидіостатик. Так, зараз трошки відкрию, покажу вам ближче. Так, тут в мене все просто на скору руку зроблено, за... бо вони сиділи, я їх був погодував так просто в ящиках, а потім, а потім, потім, потім. Думаю, треба випускати, тому ось такі вони гарненькі, великі. Так, папірчик впав. Секунду. Єдиний мінус такого брудера, що засвічує сильно лампочка, бо лампочка сотка, ось такі вони, ну, яким дві сутки, дві доби, які зранку тільки вивелись. Є двоє таких, ось вони трошки заляпані, але то, як заляпані, типу, добре не обсохли, чи, чи це, але всі активні, всі ходять, всі, всі бігають зразу. Зразу всі почали пити, тільки водичку поставив, зразу почали самі по собі пити. Е, то, що я і замовляв, всі голошейні, ніде нічого не, не є, не виходить інше, всі червоні, ну є такі, ось це, що пізніше, з полосочками. А так, одним словом, я повністю, повністю задоволений. Тому для того, щоб отримати хороший результат, потрібно, потрібно замовляти хороше інкубаційне яйце і, ну, і більш-менш мати хороший брудер або, або мати час тим займатися. Е, що можу сказати? Планую ще, планую ще собі замовити теж яйце, але там, там де я замовляв голошей, його не буде. Хочу ще замовити несучку. Зараз буду закладати своє яйце. Планую ще знімати Два інкубатори тих менших, простіших, бо зараз буде пригрівати, буде починатись сезон. Треба мати чим, чим побільше буде курчат. Я думаю, найближчим часом. Кажу, о, так, так, що так, що був в мене, пам'ятаю, минулого року, теж ще до теми яйця замовив я, здається, в мене дві качки сиділо, нема вже так свого яйця, бо я був порозпихав попід інші качки і думаю, замовлю собі сорок, сорок яєць. Думаю, знайшов тут недалеко в області, думаю, що ви приїхали, щоб сильно не трясло нами, одним словом замовив, через сім днів просвітив, а там не пам'ятаю, чи сорок яєць двадцять було запліднених, чи навіть менше. <laughs> Пишу до, ну, до відправника, кажу, така ситуація, то я <laughs> мені відповідь, типу, а що ви хотіли, якщо ви хочете стопроцентний оплот, то замовляйте собі на фабриці. Ну, то я вже нічого одним словом не писав, думаю, вже є, що є, скинув, тоді, здається, все яйця під одну качку, і потім заклав під свою. Так що ситуації в житті бувають різні. Так, зараз, зараз я вам покажу, що в мене лишилось в інкубаторі. Так, тут в мене індичата інкубуються, ще тут є мої бурбон і мої ті, що, е, ті, що я закладав пізніше. Також тут же полишались яйця. Ті, що я закладав від моїх курей, там є в них ще і бентамочки, і такі. Думаю, треба буде просвітити, бо я був одне овоскопував, що пізніше закладав, не овоскопував. Але, думаю, буде все, все добре. Так як я і казав, ось, о, вологу, до речі. До речі, до речі. Забрав уже цих курчат, а вологу не зменшив. Температура тридцять сім і сім, волога стоїть шістдесят. Ставимо на п'ятдесят п'ять і зберегти. І вона собі зараз автоматично впаде, тому що тут йде повністю обмін повітря весь час і буде п'ятдесят п'ять відсотків. Е, один лоточок вже в мене тут виходить пустий. Буду підзбирувати зараз яйце, закладати. Коли буду закладати, вам покажу. Ось такий, ось таке відео. Е, таке сьогодні відео. Завтра вже покажу вам перець. Ну, не перець, а точніше, перець не знаю, чи ще зійшов і, і помідори, а ось капуста, морква вже точно зійшла, покажу розсаду. Бо сьогодні ще у нас остання ніч, коли має бути мінус чотири, там вже підуть вночі плюси, тому, тому буду вам показувати. Ось такі ось справи. Всім гарного дня, мирного неба і до нових зустрічей.